Євангеліє від Луки, другий розділ з першого по шостий вірш. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. Дуже відомий уривок про подорож Йосипа та Марії з Назарету до Віфлеєму. Але на що цей уривок вказує нам за своєю суттю? Про те, що в Божій руці всі обставини – це спрямований Богом план для того, щоб явити наше спасіння, для того, щоб відкрився Ісус Христос, для того, щоб Божий план спасіння набув своєї повноти. Тому що коли ми з вами проживаємо в своїх обставинах всередині, ми не завжди можемо побачити цю ключову лінію, яка спрямовує наше життя. Але Господь каже, що усе в нашому житті – це не випадковість, а це спрямований Богом план задля того, щоб Царство Боже увійшло в цей світ. І перепис, який вийшов від кесаря Августа, і конкретні е, люди, які перебували на конкретних посадах, і те, що е, Йосип був з Віфлеєму, і йому треба було записатися саме так, все це відбулося для того, щоб сповнився Божий план. Тому що е, Слово Боже каже, що Ісус Христос мав народитися, Месія мав народитися в Віфлеємі, але Господній план, він вище за людський план. Можна подумати би було б, що Ісус Христос має бути і жителем Віфлеєма, і батьки Ісуса Христа мали б бути жителями Віфлеєма. Але Божий план, він вищий. Батьки Ісуса Христа були не з Віфлеєму, але з роду Давида. І тому через перепис вони туди пішли. Чому саме через перепис? Можна було б вигадати багато інших шляхів, як батьки Ісуса Христа, Марія та Йосип опинилися в Віфлеєму. Так, але Божий план був саме таким. Це був Божий план, і він здійснився. Тож нехай в нашому житті всі ті е, незручності, всі ті труднощі, коли, які нас зустрічають в нашому житті, нехай вони нас не вибивають е, з колії, нехай вони нас не збивають з ніг.
Нехай е, це розуміння, що ми в Божих руках, що Господь через всі обставини, маленькі і великі обставини нашого світу, Він прямує цей світ до Царства Божого. І точно так, як за часи народження Ісуса Христа, все, що відбувалося навколо Ісуса Христа, і навіть в Римській імперії, тому що кесар Август – це був голова Римської імперії, все було для того, щоб Ісус Христос увійшов для цього в цей світ, так і зараз все відбувається для того, щоб Царство Боже набувало своєї сили, своєї потуги, і одного дня Ісус Христос повернеться. Тож всі ті незручності, які спіткали Йосипа та Марію, їм було незручно йти переписуватися в Віфлеєм. Це було, може, навіть принизливо з точки зору юдеїв, які перебували під, під, під окупацією Римської імперії. Марії було незручно, незручна ця подорож через те, що вона була вагітною, але всі ці незручності були тимчасові задля того, щоб Ісус Христос ввійшов в цей світ, задля того, щоб і Йосип, і Марія, і кожен з нас, віруючих в Ісуса Христа, мали б спасіння і вічне життя в Ісусі Христі. Тож цей уривок надихає нас, він дає нам втіху, він дає нам надію, він дає нам смирення, він спонукає нас довіряти Богові попри всі незручності, попри всі непорозуміння, попри те, що ми дуже часто, і можна навіть сказати завжди, не можемо зібрати всі пазли того, що відбувається прямо в цей момент в своєму розумі. Але ми довіряємо тому розуму, який найрозумніший, наймудріший, вищий за наший. Ми довіряємо розуму Господа, який все тримає в своїх руках і все веде до нашого блага, до слави Ісуса Христа, для того, щоб Царство Боже набуло в цьому світі найвеличезної потуги, сили і краси, щоб Царство Боже було на землі, як на небі. Господь веде все до своєї слави, а ми з вами через Ісуса Христа перебуваємо в Божій славі, маємо частку в Божій славі, маємо спільність з Божою славою через Ісуса Христа. Тож нехай цей уривок спонукає нас ще більше довіряти Ісусу Христу, і будемо читати Євангеліє разом для того, щоб більше зростати в довірі Ісусу Христу.